Оренда вигаданого житла та Є-допомога для внутрішньо переміщених осіб. Саме ці схеми найчастіше використовують аферисти у курортних містах Прикарпаття. Відтак поліцейські провели профілактичні заходи в Яремче. Співробітники поліції та поліцейський офіцер громади спілкувались з місцевими туристами, розповідали про шахрайські схеми та навчали, як не потрапити на гачок пройдисвітів.
Останнім часом спостерігаємо тенденцію зростання шахрайства, оскільки шахраї є своєрідними психологами, маніпуляторами. У даному регіоні є один із найбільш поширеніших є оренда неіснуючого житла. Люди перераховують значну кількість грошей за житло, якого насправді немає. Також є, що найбільш на даний час є поширене серед внутрішньо переміщених осіб, люди замовляють різноманітні послуги, які насправді немає, також перераховуючи відповідні суми грошей.
Поліцейські традиційно роздали людям інформаційні листівки. Туристка Ольга натомість поділилась особистою історією про аферистів.
Це нашу бабушку чуть на дев'ять тисяч гривень. Да. Позвонили, сказали, перечисліть на картку гроші. Ну, бабушка наша трошки сообразила, позвонила мені і не попалася. А так би перечислила.
Люди зазначають, будь-яку інформацію варто перевіряти, тому що нині зловмисників дуже багато.
По-перше, я думаю, що не, не, не вестися на це, ну, якби не, не стоїть довіряти їм, ну і звертатися в поліцію.
Просто не вірте їй, і все.
У рамках акції правоохоронці також розмістили інформаційні плакати на залізничному вокзалі, у транспортних засобах та закладах торгівлі. Профілактичні заходи в області триватимуть й надалі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.